Дипломом третього ступеня відділу освіти Котовської міської ради нагороджується Гулак Олександр, учень 9 класу ЗОШ номер 3, який посів третє місце в міському конкурсі. Держи, пожалуйста, молодець. Дипломом другого ступеня нагороджується Білоус Ілля, учень 9 класу ЗОШ номер 5 за друге місце в міському конкурсі. І дипломом першого ступеня нагороджується Якубенко Станіслав, учень 9 класу ЗОШ номер 3 за перше місце в міському конкурсі. Спасибо. Молодець. Отже, ви всі, я хочу сказати, приходьте до нас, ми будемо ще грати. Все, до побачення.